Може, хто не знає, як дешевше добратися до Польщі, розкажу. Вчора сіла на потяг Київ-Львів. У Львові вийшла. Прямуєш прямо по алейці, і з правої сторони зупиночка маршрутки, яка йде на автостанцію. По-моєму, вона називається Східна. Оттуда всі маршрутки ходять на пункт пропуску Шегині Медика. 8 гривень маршруточка. На автостанції за розкладом ходять автобуси 165 гривень. 165 гривень, 1,5 години йде з автостанції до пункту пропуска Медика. Виходите, йдете на піший перехід, переходите і зразу, як заходите в Польщу, стоять автобуси такі маленькі на Пшемишль, кому потрібно. А з Пшемишля ви можете уїхати в будь-якому напрямку. Хоч на потязі, хоч на автобусі. Так що користуйтесь.